Пропонуємо зробити з фольги та пластилину футболіста. Нам знадобиться фольга, ножиці, маркер, пластилин. Фольгу треба надірвати або надрізати у місцях, позначених пунктиром. Зім'яти частинки фольги і зробити чоловічка. Одягни чоловічка у одяг з пластиліну, щоб вийшов футболіст чи футболістка. Зігни ніжки і ручки так, ніби фігурка рухається. Також можна виліпити м'ячик. Ось що у мене вийшло. Бажаю тобі успіхів!